Отримуєш зарплату та маєш офіційний дохід, плати внески і податки. У цьому суть пенсійного забезпечення сьогодні. Систему називають солідарною на знак єдності поколінь, коли молоді працездатні громадяни віддають частину заробленого для виплат пенсіонерам. Втім, рівень життя українців після виходу на заслужений відпочинок – красномовніший аргумент за нагальність змін. 15 мільйонів працюючих неспроможні утримати практично таку ж за чисельністю армію пенсіонерів.
Пенсійному фонду державний бюджет України дає 80 мільярдів гривень, біля 80 мільярдів гривень, лише для того, щоб вчасно і в повному обсязі виплачувати ті мізерні пенсії, які в нас зараз є. Лише для цього, не для того, щоб ми могли збільшити. От, будь ласка, от реальний стан ситуації.
В Європі про забезпеченість старості люди дбають ще з молоду, наприклад, приєднуючись до програм недержавного пенсійного страхування. При щомісячних внесках в 450 гривень, переконують агенти компаній, на рахунку клієнта за 20 років накопичується від 300 до 500 тисяч гривень.
Люди на Заході, в Європі в середньому мають понад 85% людей, всіх мають такі програми. А в Україні цей показник ледь добрався по результатам за 2014 рік до 5%. Цей механізм, він випробуваний століттями. Українці не читають, не довіряють, не розбираються. І це питання не грошей.
На надійності і стабільності своїх компаній страховики наголошують окремо, мовляв, немає жодного випадку, коли не виповнили зобов'язань перед клієнтом. Більше того, вигідними інвестиціями навіть примножують його накопичення.
Не тільки в Україні, а взагалі на планеті немає такого прикладу, коли збанкрутувала хоча б одна компанія по довгостроковому накопичувальному страхуванню. Вона не може збанкрутувати. Теоретично, страхова компанія має право починати збирати в людей кошти тільки тоді, коли вона сформує страховий резерв. Цей страховий резерв повинен бути більший, він раз в квартал контролюється і поповняється, чим треба грошей, щоб людям одночасно вернути.
Але пенсійні страховки по кишені далеко не всім українцям. Відрахувань до державних фондів вони не скасовують. І ніхто не гарантує, що цінність вкладів не з'їсть інфляція. А непрогнозованість курсу гривні перекреслює і можливість валютних внесків. Саме так трапилося і з Вікторією.
Це добре, що це пенсійне страхування життя, але воно інше на 17 днів, тобто кожна програма була на 17.
На достроковому розірванні договору зі страховиками вона втратила 11 тисяч гривень.
Коли я уклала договір, це був 2007 рік, і по 5 програмах, по яких я сплачувала, мені доводилось на місяць платити $85. На той момент курс був 5 гривень, тому платила я 420 гривень. Але вже через 2 роки, коли настала криза, то вже доводилось платити більше 700 гривень. І оскільки заробітна плата залишалась тією ж самою, і просто моїй родині було не по силах тягнути цю програму.
5 років у системі Костянтин каже, замислитись над забезпеченням старості змусили українські реалії. До того ж, за умовами його програми страховики виплачують кругленьку суму у разі ДТП, нещасного випадку чи смерті власника полісу.
Раньше просто немножко были другие цены на все. Зарплата была у меня, в принципе, такая же, цены были другие на все, и откладывать эти деньги было проще. Сейчас это делать значительно сложнее стало, но, тем не менее, не собираюсь от нее отказываться.
А от державі швидко відмовитись від існуючої системи нереально, запевняють в пенсійному фонді, адже люди, яким за 40, не встигнуть накопичити гроші для безбідної старості. Та й причин для руйнування механізму тут не бачать. У Європі солідарна та накопичувальна схеми працюють паралельно, тож проблему слід шукати в іншому місці.
Вся біда нас, солідарної системи, не в тому, що у нас пенсія мала, а в тому, що у нас мала зарплата. То я сьогодні ставлю питання не реформування пенсійної системи, її удосконалення, а реформування сьогодні повинні системи заробітної плати.
Міністр Розенко підрахував, в тіні сьогодні більше як 200 мільярдів гривень заробітних плат. Їх легалізація дала б фонду понад 60 мільярдів для виплат пенсій. От тільки достатніх стимулів для цього вітчизняний бізнес поки що не отримав. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Спеціально для «Постфактуму».